Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття «Природне довкілля» і тема нашого заняття «Життя диких тварин взимку». Дітки, а давайте ми з вами розглянемо картинку і я вам загадаю загадку про тваринку, яка тут намальована, а ви її відгадаєте. Довговухий пострибайка, відгадайте, хто це? Так, дітки, це зайка. А ми зараз з вами розглянемо картинку про зайчика. Дітки, давайте поглянемо і скажемо, де живе зайчик? Так, у лісі. А що він полюбляє їсти? Капусту та моркву. А давайте поглянемо і скажемо, влітку зайчик сірий, а взимку він міняє свою шубку на білу. Та у зайчика довгі вушка. Дітки, ось ми з вами роздивилися зайчика, а тепер я вам загадаю загадку про іншу тваринку, яка зимує в лісі. У кого в лісі хвіст найпухнастіший і найдовший? Так, дітки, це лисиця. Дітки, а давайте з вами скажемо, а де живе лисичка? Лисичка живе у лісі, у норі. А чим лисичка харчується? А лисичка харчується м'ясом. А якого вона кольору? Так, дітки, помаранчевого, з гарним хвостом. Лисиця – це хижак, яка полює на інших тварин. А зараз я вам загадаю загадку ще про одну тваринку. Послухайте, будь ласка. У дуплі живе та орішки гризе. Дітки, хто це? Так, це білочка. Дітки, а давайте ми з вами роздивимося білочку. Скажіть, будь ласка, а де вона живе? Так, білка живе у дуплі. А чим вона харчується? Шишками, горіхами, жолудями, ягодами. Дітки, давайте подивимося і скажемо, а якого кольору наша білочка? Так, вона рожева, але вона теж міняє шубку на білу взимку. Щоб її не схопила хижа тваринка, дітки, а білочка – це гризун. І в неї дуже-дуже гарненький хвостик. Дітки, а ми зараз ще вгадаємо одну тваринку і ще послухаємо загадку. По полю гасає, овечок хапає та всіх лякає. Дітки, хто це? Так, це вовк. А давайте ми з вами роздивимося вовка.
Вовк живе у лісі, теж у норі, як і лисиця. Вовк сірого кольору. Він теж хижак, як і лисиця. Він також полює на тварин. А зараз, дітки, я вам ще загадаю одну загадку і ще про одну тваринку. Послухайте, будь ласка. Влітку гуляє, а взимку спочиває. Дітки, як ви гадаєте, хто це? Так, це ведмідь. Дітки, а давайте ми з вами роздивимося картинку з ведмідем і розповімо про нього. Ведмідь живе у лісі, у берлозі. Полюбляє їсти малину, мед, рибу. Ведмідь великий, коричневого кольору. Дітки, ведмідь – це хижак, але його більшість раціону харчування складається із рослинного походження. Дітки, ще ведміді взимку впадають в сплячку. Дітки, ось я вам і розповіла про тваринок, а тепер ми давайте поглянемо на сліди тваринок, які тваринки залишають на снігу. Подивіться, будь ласка, які сліди залишає ведмідь, білочка, вовк, лисичка та зайчик. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!